Думаю, багатьом би було цікаво почути відповідь на питання, чи визначає матриця долі ваше життя. А відповідь буде і так, і ні. Тобто, якщо ви будете жити своє життя з позиції творця, то ні, матриця долі не визначає вашу долю. Принцип дуже простий. Матриця долі, вона показує відпечаток минулого життя. Те, що було напрацьовано, це ваші якісь позитивні якості, це ваші таланти у теперішньому і якісь негативні. Це ваші помилки, проблеми, погані вчинки по відношенню до інших людей. І от коли ви розумієте всі ці аспекти, ви берете своє життя у свої руки, дивитеся на матрицю, на її енергії, і у вас є можливість вивести їх в плюс, покращити свою карму, підсилити енергії. І все, ви творець свого життя, і матриця долі не визначає ваше життя. Але щоб до цього всього дійти, вам потрібно зрозуміти для початку базу, звідки ви прийшли, для чого ви прийшли, з яким напрацьованим багажем взагалі ви в цьому житті.